Вітаю на каналі «Є Житло» і презентую до продажу однокімнатну квартиру в гарній комплектації в місті Ужгород. Загальна площа тридцять вісім квадратних метрів, знаходиться квартира на третьому поверсі з чотирьох, житловий комплекс Минай. Тут вже зроблено досить багато важливих робіт, таких як розведено сантехніку, також тепла підлога по усій квартирі, додатково буде встановлено бойлер, котел, вже стоїть, як ви бачите, колектор на теплу підлогу, встановлено також інсталяцію. По вхідній групі. Тут у нас будуть розташовуватись вхідні двері, праворуч від них котел, бойлер, а також колектор на теплу підлогу. Відчиняю, показую. П'ять контурів, насос, повністю все зроблено під ключ. Ну і далі тут буде облаштовано під ключ також котел і бойлер. Праворуч від мене санвузол. Як ви бачите, тут вже зроблено, розведено всю сантехніку і стоїть інсталяція. Ось, будь ласка, по периметру пройдусь трошки. А також зроблено перестінок для вашої душової. Тобто вам залишиться лише її загідроізолювати і поставити плитку. Точки також виведено усі. З важливих моментів подарунок до даного проекту буде дизайн-проект. Тому обов'язково при зустрічі я вам його запрезентую. Кухня-студія досить простора і гарна. За рахунок панорамних вікон тут багато світла. Є свій власний балкон. Покажу периметр кухні-студії. А, перестінки. Всі з цегли, окрім перестінку з кімнатою, він з газоблоку. А зверху у нас з вами моноліт, під нами моноліт і тепла підлога та чистова стяжка. На стінах цементно-піщана штукатурка. Йдемо далі, покажу балкончик. Балкон шість квадратних метрів, платите лише за два. Ось такий балкон гарний. І вже завезли перила на балкон, незабаром будуть встановлювати. Ось так виглядає фасад самого житлового комплексу. До речі, здача планується на вересень місяць. Йдемо далі, покажу вам житлову кімнату. Ось, будь ласка. Простора та світла за рахунок панорамних вікон. Ось. Покажу периметр. І тут було зміщено двері на сімдесят сантиметрів лівіше, для того, щоб ви могли облаштувати шафу на всю довжину даної стіни. Ось така чудова квартира, Ж К Минай, третій поверх з чотирьох. Дизайн-проект у подарунок, чудова комплектація. Як ви вже чули, в неї входить котел, бойлер, тепла підлога, колектор на теплу підлогу, розведено сантехніку, а також встановлено